Вчора президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна вперше отримала від С Ш А З Р К протиповітряної оборони «НАСАМС». Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук відзначає, що понад півроку ми просили наших західних партнерів закрити небо над Україною або принаймні надати сучасні системи протиповітряної та протиракетної оборони. За цей час ворог завдав руйнівних ударів по цивільній інфраструктурі Кременчука, Вінниці, Краматорська, Одеси, Миколаєва та інших міст, вбиваючи мирне населення. Лише зараз почали надавати системи «НАСАМС».
Ми відповімо агресору на всі удари по Запоріжжю і Харкову, по Миколаєву, Нікополю, по Донбасу, по усім нашим містам і регіонам. Ми обов'язково звільнимо всю нашу країну від Херсона до Луганщини, від Криму, Криму, підкреслю, до Донеччини. Ми не дозволимо окупанту залишитись непокараним.
Наразі ризик рашистських ракетних ударів зменшується, але «НАСАМС» – це одиничні поставки.
Наразі тих комплексів, які передані нам, їх недостатньо, щоб захистити наше небо, а тим більше усі об'єкти критичної інфраструктури. Я маю на увазі всі ці дамби, дамби, лікарні, ТЕЦ, ГЕС там і тому подібне. Але, як мінімум, ми, це ще одна цеглинка в нашу архітектуру саме протиповітряної оборони.
Тож Україна потребує десятки таких систем. Особлива така потреба актуальна тепер, після погроз Путлера застосувати проти нашого народу ядерну зброю. Народний депутат України Юрій Шаповалов впевнений, ми повинні посилити тиск на західні країни. Ми ведемо війну не лише за Україну, а й за весь цивілізований світ. Допомагаючи Україні, світ рятує себе. Слава Україні! Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.